Розвиток населених пунктів, де працюєш. Таку філософію сповідує група компаній «Вітагро». Землю у Москалівці Ярмолинецького району аграрна компанія орендує більше 5 років. За такий невеликий час вона зарекомендувала себе як справжній господар. До ладу приводить не лише землі, а й дбає про благоустрій села.
По соціальній угоді аграрна компанія свої обов'язки в повній мірі виконала вже на сьогоднішній день, ще майже рік не закінчився, в нашої роботи хватає. Но договір, який був заключений, на цю суму ми вже кошти потратили. Ми включили сюди і ремонт доріг поточний, де зробили досить непогано, ремонт покрівлі школи, дитячого садочка.
Крім соціального партнерства, аграрна компанія наповнює більшу частину місцевого бюджету та створює багато робочих місць. А це для села найголовніше. Як працювати з землею, не з чуток знає Броніслав Оскалюк. Понад 20 років чоловік був головою місцевого колгоспу. Під його керівництвом для рідного села було зроблено багато. Броніслав Броніславович зізнається, вийшовши на пенсію, не сила було спостерігати, як руйнується те, що роками створювалось непосильною працею. А відколи інвестором стала група компаній «Вітагро», на тамтешні землі любо глянути.
Дуже було після переходу того, дуже було паршиво, дуже запаскудили поля і так далі. Але аграрна компанія прийшла. Аграрна компанія прийшла з Лабазюків. От. Вона тут підправила. Вже протягом 5 чи 6 років, я вже десь не пам'ятаю, підправила дещо. Ну, та й, в общем, возродилися поля. От. І урожаї підвищились, і культура полів, і токи органіку вносять.
Дбають в аграрній компанії і про релігійні громади. Тут ніколи не залишаються осторонь церковних проблем. Велику увагу група компаній «Вітагро» приділяє молодому поколінню. У місцевій школі навчається 98 діток з Москалівки та сусідніх сіл. Завдяки зусиллям інвестора для них створені усі необхідні для навчально-виховного процесу умови. Піклуються також про те, щоб привести учнів до школи та про здорове харчування.
Та кожен рік для потреб харчування учнів компанія виділяє продукти харчування. Також виділяє кошти на ремонт шкільного автобуса, на ремонт приміщення. Так, в цьому році градобій побив приміщення школи. Групою компаній було надано до 100 листів шиферу безкоштовно.
Також щоразу на День Святого Миколая кожен школярик отримує новорічний подарунок, а до Дня знань кожному першокласнику аграрна компанія дарує першовересневий портфелик. Дитячий садочок теж забезпечують усім необхідним – і харчуванням, і посудом у їдальню, іграшками, дитячим та спортивним майданчиками, якісною питною водою.
Одержуємо цілий рік воду безоплатно, бо в нас До компанії був колгосп і була вода колгоспна, а вже як прийшли, ми передали компанії скважину і школи, і ми одержуємо безоплатно воду. Торік площадку нам спортивну поповнили і ігровий майданчик.
Бачимо результати тісної співпраці інвестора з громадою. Ремонтуються дороги, створюються робочі місця, вчасно відбувається розрахунок з пайовиками, дбають про благоустрій та затишок своєї маленької батьківщини. Попереду ще багато планів та задумів. Вони обов'язково втіляться в життя завдяки взаємній довірі.